Вітаю в ефірі «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поспілкуємося з Луїзою Міловановою, блогеркою. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Давайте повернемося трошки назад і згадаємо, з чого ви починали і як розпочинали блогерство, і чи це було саме про макіяж, чи це було щось інше, про що ви знімали?
Ну, з самого початку, це десь 18-19 рік, тоді був виключно Інстаграм, особисто в мене з соцмереж, і це було про одяг, це було типу про фешн. От, але коли почався карантин перший ковідний, то косметика в мене був мінімум, ну абсолютно, тобто щось там творити. Особливо я не могла, я інколи навіть фарбами фарбувалася, от, щоб зробити якийсь креатив. Ну, от саме такий старт, я вважаю, це карантин в 2020 році, бо я не знала, в принципі, чим себе зайняти. От, і почалася <laughs> ера б'юті-блогерства, отак можна сказати.
Хтось до цього вас спонукав, чи ви самі вирішили?
Ні, ну, самостійно, просто я йшла до цього поступово. В мене інколи, коли я ще, типу, як фешн-блогером була, в мене були рубрики з макіяжами, але це не було на постійній основі. От, і отак потихесенько я вже прийшла до того, що це став основний вид мого контенту.
А скільки аудиторії наразі у вас у соцмережах, якщо окремо?
Інстаграм 21 тисяча, Ютуб 51 і Тікток 182, отак, тисячі.
Це протягом скількох років ви працювали таку аудиторію?
Ну, по-різному, Інстаграм в мене найдовше, тому це взагалі можна вважати з 18-го року. От, але тоді не було піку зростання аудиторії по кількості. Ютуб в мене найостанніша соцмережа була, я її почала вести в березні 22-го року. Ось, ну, TikTok виходить за 3 роки в мене так. А YouTube от буквально ще року немає.
А яка соцмережа зі всіх додала вам найбільше якоїсь такої популярності і такий...
Я думаю, YouTube. Як би це дивно не звучало, що це була остання соцмережа, але саме це дуже пішло на користь, можливо, моєї впізнаваності, якщо так можна сказати. От, бо, виходить, я зареєструвала YouTube-канал, зараз скажу, 13 лютого. Я не одразу почала знімати, я зняла 2 відео ще російськомовні, і виходить, мій канал одразу почав просуватися, потім я одразу перейшла на українську після повномасштабного, мій канал почав просуватися як саме український контент, от, і виходить, дуже, воно якось дуже швидко пішло. От весна Весна була дуже продуктивна в плані аудиторії, контенту. Ну, от саме YouTube дуже вплинув, так.
Після повномасштабної війни, як ви кажете, ви перейшли на українську мову.
Угу.
Наскільки було вам важко і чи змінилося для вас щось в цьому плані?
Ну, я думала, буде важче. Я чесно скажу, я думала, піде більше часу на це, наприклад, але, ну, коли є сильне бажання, воно якось робиться настільки просто, настільки легко і органічно. Я не можу сказати, що це взяло дуже якось багато зусиль. Важко було в плані, ну, все одно була аудиторія з Росії, і стільки побажань негативних, скільки я отримала, це не просто був хейт, це були побажання набагато серйозніші.
І хейт так був.
Ну, оце було важко в плані морально, і так ситуація в країні, тобі ще бажають всього найкращого. Це було єдине, що, напевно, було важко, коли я переходила на українську, а саме, якщо ми розглядаємо питання мови, то, ну, абсолютно просто. Тобто я вже в квітні я спілкувалася скрізь українською, типу, і з друзями, з родиною, абсолютно.
Тобто ви не тільки в блозі, а й в житті перейшли на українську.
Абсолютно, так.
Хейт взагалі присутній у вас наразі не тільки з приводу мови, а взагалі?
Ну, з приводу мови вже набагато менше. Інколи мені згадують, як, ну, що колись вона була російськомовна. Ну, це досить рідко. От, більшість розуміють, що, типу, люди міняються, вони можуть змінювати свою позицію. От, ну, хейт у блогера він буде завжди. Ну, тобто не може бути таке, аби людина, яка має якусь аудиторію більше, ніж там 10 тисяч підписників, аби в неї не було хейту, ну, я таке ще не чула. Тобто, звісно, інколи бувають якісь коментарі, це може бути навіть неконструктивна критика. От, я не можу сказати, що мені абсолютно байдуже на це, і я така, типу, мене це не торкається, мене це не стосується. Ну, це, звісно, не дуже приємно, я від цього задоволення не отримую. От, але, ну, якось живу з цим, ну, тобто, буває.
Якщо відкрити ваш інстаграм, то можна дуже довго дивитися на ваші чудернацькі, дуже гарні макіяжі. І от звідки у вас з'явилась така прихильність? Як от прийшло в голову взагалі саме макіяжі знімати? Ви ж говорили, що це під час карантину, але ось звідкись від когось взялася ідея, ви в когось це побачили, чи це було в той момент так наскільки популярно, що ви вирішили теж цим займатися?
Да. Угу. Ну, звісно, в мене TikTok, він ж підлаштовується під Вподобання користувача. І, звісно, в той момент мені ще більше почало попадатися також людей, які займаються макіяжами. Для мене це було саме як, ну, можливість проявити якісь свої творчі здібності. І, ну, тобто для мене макіяж наразі це не просто якась частина повсякденного життя, це дійсно от виключно, виключно про творчість. Я дуже часто кожен день взагалі можу нафарбуватися. Тобто, ну, для мене це не просто як рутина, це саме творчість, вже можна навіть сказати, що це робота, або знімати контент – це моя робота. От, в плані, наскільки вони креативні і творчі, бо в мене є різні образи, є якісь більш такі, типу, лайтові, є щось таке. Я не знаю, просто, ну, наприклад, я багато можу надихатися роботами інших, але ніколи їх не повторю прям, ну, на 100% так само. Якщо я повторюю, я відмічаю, але інколи я надихаюся, роблю зовсім інакше. Це якийсь такий більш особисто для мене, можливо, навіть медитативний процес, коли ти повністю в цьому занурюєшся, і ти робиш, і тільки потім ти вже включаєшся і бачиш, який результат ти маєш. Ну, я не знаю, в мене нема в цьому якоїсь такої, знаєте, як системи. В плані це просто якийсь такий душевний процес, де ти сидиш і собі фарбуєшся. Ну, таке якось. Воно кожен раз по-різному, отже, роботи кожен раз мають якусь іншу атмосферу, можливо. От, ну, я не можу це якось пояснити логічно, це щось більше таке творче.
Чи є якісь блогери, чи, можливо, візажисти, до яких ви рівняєтесь, чи берете з них якийсь приклад?
Ну, відверто в Україні, напевно, в Україні я не маю прям, ну, як прикладів. З зарубіжних блогерів так, за рахунок того, що там більше якось незвичний формат мейків, які інколи навіть мені здаються, типу, ого, це щось прям дуже-дуже. Тому, чесно, я не можу назвати імена, тому що я не згадаю всіх. От, якщо взяти телефон, я можу показати конкретні акаунти, якими я можу надихатися, але, знову ж таки, я ніколи не повторю це на 100%. Тобто десь якусь ідею там, там, і вже входить щось своє.
Для вас блог – це більш як заробіток, чи це таке собі хобі, яке ви обрали, і в подальшому ви оберете блог як заробіток, чи це буде для вас як така ж хобі, і заробітком ви оберете якусь іншу сферу?
Угу. Ну, наразі, якщо от ми беремо YouTube, монетизація, вона не може годувати. Саме в українському, якщо ми беремо конкретно цифри, наприклад, в американському Ютубі, де перегляди США і от весь цей район, то за 1000 переглядів можна отримувати, наприклад, $7. У нас за 1000 переглядів ти отримуєш до 50 центів.
Ну, тобто, неможливо, аби дійсно монетизація могла тебе годувати, і ти жив на широку ногу. От я, наприклад, я така людина, я не можу багато брати реклами. Я не можу прям, щоб, наприклад, в мене був якийсь розклад реклами, що я маю прорекламувати якийсь продукт. У мене її мало. Я не беру, типу, все, що мені пропонують. Це, ну, особисто моє рішення, мені так більш комфортно. От, тому, ну, блог наразі, так, це є заробіток, в мене є реклама, просто її, наприклад, може бути не так багато, як у деяких інших блогерів, наприклад. От, тому, ну, наразі вона не годує, отак я скажу, блог повністю не годує. Це є приємний заробіток інколи, але повністю жити на ці кошти я, ну, наразі не маю змоги. От, але в будь-якому випадку блог – це можливість показати себе як особистість, це можливість будувати якісь зв'язки і знайомства. От, тому в будь-якому випадку я вже помічала, коли мій блог допомагав мені десь там якийсь, наприклад, малесенький проект, його легше зробити, якусь співпрацю зробити легше, бо людина бачить тебе, вона знає вже тебе. Ну, от в цьому є дуже величезний плюс, тому навіть якщо блог буде все ж таки як хобі, я впевнена, що це допоможе в подальшому в заробітку, бо, ну, люди бачать тебе вже як людину, як особистість, ти вже їм будеш цікавіше, наприклад, ніж інший якийсь кандидат, ну, в такому плані.
Окрім відео про макіяж, у вас на Ютубі з'явилась рубрика «Влоги».
Угу.
І чи наскільки серйозно ви збираєтесь розвивати цю рубрику і додавати ще якісь рубрики і ще щось, про що ви хотіли б знімати в Ютубі, там, в Інстаграмі, в Тіктокі?
Угу. Ну, от, знову ж таки, натхнення – це такий процес. Воно може бути, воно може не бути. Тому, коли немає натхнення на макіяжі, я просто знімаю влоги. От, тому можна подивитися, що в якийсь період було більше мейків, в якийсь період зараз більше влогів. От, я не намагаюся просто зробити себе, загнати в такі рамки, що я маю зняти макіяж. Бо коли я намагалася це зробити, я лягла з вигоранням на місяць, на більше, і така все, макіяжі, <laughs> зараз відпочинок від них. Тому я себе не заганяю в якісь рамки. Якщо хочу, роблю то, якщо хочу, знімаю влоги. Для просто, типу, для регулярності контенту. В принципі, чесно, я не думала, що влоги, в принципі, почнуть заходити. Перший влог набрав 80 тисяч переглядів, це для мене досі якийсь шок, що люди це дивилися. От, ну, не знаю, це якось, деяких це надихає, я отримала про це повідомлення, якось надихає подивитися на якісь буденні справи більш Не знаю, можливо, романтизовано через рожеві окуляри. От, в будь-якому випадку я залишаю цю рубрику однозначно на найближчий час. Я зараз працюю над однією такою більш, типу, серйозною рубрикою. От, вона вже буде в лютому. Я поки не можу озвучити її. <laughs> От, але, ну так, тобто рубрики будуть додаватися, якісь формати будуть додаватися, бо все ж таки це, знову ж таки, творчий процес. От, і по ходу, як будуть приходити якісь ідеї, при можливості я буду їх втілювати, дивитись, заходить, не заходить. Тому так, типу, формати будуть мінятися. От, але ті, що є зараз, поки вони стабільно будуть залишатися на каналі.
Ну, аудиторія у вас досить велика, і ви живете в місті Вінниця, місто не таке уж і велике. Чи впізнають вас на вулиці?
Ну, буває, так. Ну, бувають такі ситуації, особливо влітку, коли <laughs> менше шарфику і шуби, то люди, ну, так підходили і фотографувалися. Ну, було таке, так. Я не можу сказати, що це прям неймовірно було часто, але були такі моменти, звісно. Мені, напевно, навіть комфортно, що це не дуже багато, бо все ж таки, ну, я звичайна людина, яка теж хоче інколи просто погуляти, подуріти і, типу, не тримати якусь оцю Луїза Мілованова блогер, а просто побути, ну, просто погуляти і відпочити. Тому мене влаштовує от та кількість якоїсь впізнаваності, яка є, тобто її не забагато, мені дуже комфортно і, ну, в цьому плані, ну, інколи є, але не забагато, отак.
Ну, ваша робота, вона йде далі, і готові ви до того, що впізнаваємість, ну, вас будуть впізнавати частіше, да, і готові ви до цього чи ні?
Пізнаваність, так. Я не можу відповісти на це, ну, я не знаю. Можливо, не всі можуть якось повірити, що блогер може бути більш таким, типу, інтровертом трошки, з такими інтровертськими нахилами. Ну, мені комфортно так бути вдома. Мені чудово просто посидіти, поговорити з камерою, змонтувати і запостити, і почитати потім коментарі, якось повзаємодіяти так. Ну, я дуже часто втомлююсь від якоїсь занадто такої великої, ну, фізичної взаємодії з людьми. Мені може бути важко, тому, ну, не знаю, деякі блогери, вони абсолютно інакше діють. Наприклад, в мене є знайомі, які дуже багато там в різні шоу, от які у нас є в Україні, вони в кожне підуть, щоб якось розширити свою ту ж саму впізнаваність. Я так не буду робити, бо мені так некомфортно. Я буду просуватися просто через той контент, який я знімаю, тому що все ж таки я відштовхуюсь від своїх якихось відчуттів. Тому я не знаю, якщо я не буду готова, то я просто буду якось, <laughs> ну, щось буду вирішувати по ходу, поки мене все влаштовує, так скажу.
Якби у вас була можливість повернутися часом назад, у той час, коли ви тільки починали знімати, змінили ви би щось на початку самому вашої такої?
Угу. Напевно, що ні. Ну, тобто, все рухалось настільки повільно. Так, повільно, бо я знаю людей, які за цей період часу вже мають там мільйонну аудиторію. Але я, напевно, не готова, типу, до таких масштабів наразі, і тим паче раніше я не була до цього готова. І десь, коли я бачила, що, блін, типу, нема достатнього активу, який би я хотіла бачити, зараз я розумію, що все настільки рухалось ідеально. Я навіть, я скажу відверто, я дуже рада, що особливо до повномасштабного я не набула якоїсь величезної популярності, бо я все одно б мала б набагато більше російської аудиторії, це було б важче переходити, це взагалі б як починати з нуля, тому що було б якось більше співпраць чи ще щось. Тобто все рухалось ідеально. Ну, абсолютно. Отже, я просто можу сказати, що я б нічого не міняла. Чи прийшла би я на українську з самого початку, зараз важко відповісти. Тоді я мала інші погляди. І не вважаю, що це погано. Багато хто змінив свої якісь цінності після 24 лютого. Тому, напевно, нічого б не міняла. От, мене влаштовує той темп, з яким я рухаюсь, і ці дії, це все є моїм досвідом, який наразі якось є частинкою того, що я продовжую робити. Тому так.
Ви задоволені, тобто тим, що маєте наразі, і кількість вашої аудиторії, і тим, чим займаєтесь?
Ну, я вважаю, що все, що відбувається, ну, в такому форматі, все на краще. Тобто все рухається так, як воно має рухатися. Я роблю стільки від себе, скільки я можу робити емоційно і фізично. Наприклад, зараз ну, я відпочила, в мене більше сил, я вже там думаю про інші рубрики, про інші формати. От якось видавлювати себе і намагатися працювати настільки, щоб мати набагато більше, ну, тоді втрачається смак життя. Тобто хочеться якось рухатися з такою швидкістю, наскільки це комфортно. В принципі, я це і роблю, тому...
Тобто цілі ви ніякої не маєте, просто рухаєтесь.
Ну, цілі є, от, але я не ставлю їх дуже далеко. Тобто в мене цілі прописані на півроку, наприклад, і все. Вони можуть десь редагуватися, якісь такі, ну, цілі, які вже стоять 3 роки стабільно, вони залишаються. От, тому, ну, тим паче в таких умовах, в яких ми зараз живемо, важко дивитися дуже сильно далеко. Тому я прописую, наприклад, прийшла ідея з таким як новою рубрикою, новим проектом. Я прописую, що я маю з цим зробити. Це план дій не більше, ніж на місяць. Тобто, і далі я вже орієнтуюся, мені так легше. Тобто, такий формат, я знаю, що я буду робити завтра, через тиждень, через місяць.
Але, ну, тобто, це воно, знаєте, воно гнучке. Мої плани, вони гнучкі, вони можуть підлаштовуватись під різні обставини. Мене це влаштовує.
Чи дали ви б якісь поради починаючим блогерам, які знімають теж контент?
Ну, напевно, розуміти, що це непросто. Емоційно, особливо, якщо дійсно людина емоційна і вона чутлива, це непросто. Ну, тобто, варто розуміти, що деякі періоди можуть бути важкими в плані хейту, тому що, ну, нема такого, що, наприклад, стабільно під кожним відео є якась окрема кількість людей, які пишуть щось недобре. Воно настільки скаче, і треба бути готовим, що ти не подобаєшся всім. Це треба розуміти, що це нормально. Людей можеш ти дратувати, вони можуть тебе ненавидіти, і вони можуть це тобі писати. І це треба розуміти, що ти ніколи не будеш хорошим для всіх. Треба, ну, з цим, з такими
Коментарям.
коментарями, з ними треба вміти працювати, їх сприймати, тому що витримати тоді це буде дуже важко. Дуже важко тримати регулярність. Алгоритми будь-яких соцмереж люблять регулярність у твоєму постингу, у твоєму контенті. Витягувати цю регулярність, ти захворіла, тобі погано, тобі бажано все одно зробити контент. Ну, тобто це треба розуміти, що це ти або жертвуєш переглядами, або своїм ментальним здоров'ям. Ну, тобто, треба бути дійсно... Багато хто недооцінює цю роботу, вважаючи, що це просто всім привіт, там сьогодні я таке поїла, таке. Це важче, ніж здається. Ти постійно маєш бути в курсі всіх трендів. Це величезна кількість інформації, від якої ти не можеш абстрагуватися повністю. Я, чесно, я десь тиждень не сижу вже в Тіктоці, бо я зрозуміла, що я не вивожу такий великий об'єм інформації. От, але я нещодавно зайшла, і я зрозуміла, що я не розумію, що там відбувається, тому що все настільки швидко міняється. Постійно треба пропускати через себе ці тренди, їх треба адаптувати під свій контент. Ти маєш бути актуальним, ти маєш бути цікавим, веселим. Ну, це важко. Тобто, і в будь-якому випадку частина твого життя стає публічною. Тобто, і це треба розуміти, що, типу, не вийде повністю жити, типу, як отак, ну, для себе, тихо. От, ну, ти маєш щось показувати, постити, ти ділишся якимось своєю частинкою себе. От, тому треба дозувати, треба якось розуміти, що, наприклад, якусь сферу життя залишати виключно своєю, її не показувати, інакше коли все отак, то ти відчуваєш, що ти собі просто не належиш.
Тому, ну, дуже важливо дозувати, дозволяти собі відпочивати, це окей. Регулярність – це прекрасно, але не вийде постійно її тримати. І треба розуміти, що жодні перегляди, вони не коштують того стану, після якого ти лежиш. І отак, Боже, якщо я колись візьму камеру, це буде добре, тому що тобі здається, що ти більше ніколи цим не зможеш взагалі займатися. Ну, важко, типу, емоційно. Можливо, для людей, які не такі чутливі, їм якось легше. Я дуже емоційна, дуже сильна, дуже все сильно сприймаю близько до серця. Тому, ну, мені інколи важко, але, знову ж таки, коли ти вмієш дозувати, вчасно зупинятися, відпочивати, типу, в принципі, цей процес стає, ну, типу, нормальним, отак.
Дякую вам. А я нагадаю, це було актуальне інтерв'ю, і у гостях була Луїза Мілованова, блогер.